Ми знаємо, що е, зустріч в форматі Рамштайну цього тижня може і не відбутися дванадцятого жовтня, як це було заплановано. Для тих наших глядачів, хто щойно до нас приєднався, коротко нагадаю, що президент Сполучених Штатів Джо Байден, який мав головувати на цій зустрічі, відклав свою поїздку до Німеччини через надзвичайні події, які зараз відбуваються у його державі, у Сполучених Штатах. Там грандіозний руйнівний ураган наближається до узбережжя Флориди, ураган Мілтон. І через цей ураган президент Байден вирішив залишитися на роботі у Білому домі, аби контролювати ситуацію. Ось бачимо, як із супутників з космосу виглядає це природнє стихійне явище. Ну і от уже потерпають Південні Штати, Атлантичне узбережжя, Карибське море, так, оце, ця акваторія від, від дії цієї стихії. Коротше, через втручання урагану Байдена у Німеччині не буде цього тижня, і зараз у Пентагоні обговорюють, чи проводити взагалі в форматі Рамштайну цю зустріч, яка мала би бути дійсно такою важливою і де мав би головувати президент США. Поки розглядають варіант все ж таки провести зустріч, але за участі Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, або ж перенести цю зустріч на сімнадцяте-вісімнадцяте жовтня, коли відбудеться засідання міністрів оборони НАТО в Європі, і от об'єднати також цю подію разом із форматом Рамштайну. Будемо стежити за новинами навколо, навколо цієї зустрічі, чи буде вона все ж таки проводитися у суботу, чи вже трохи згодом відбудеться. Другий саміт миру так само відбудеться пізніше. Про це українська влада повідомила західну пресу. От, зокрема, посилаються видання «Телеграф» на заяву Дар'ї Зарівної, радниці голови Офісу президента України, яка, команда якої відповідає за підготовку міжнародних конференцій, самітів і зустрічей. Отже, за словами представниці Офісу президента, саміт миру, як це було заплановано у листопаді, не відбудеться цього року. Поки дати проведення саміту невідомі, готується цей захід, тобто ніхто його не скасовував. Ну, але бачимо, що і події в Сполучених Штатах в зв'язку з виборами, і інші заяви там деяких ключових держав на карті світу політичні, як то Китай та інших, поки що, власне, залишають дуже багато невідомого у процесі, у процесі підготовки саміту. Отже, наразі йде мова про те, що в жовтні пройде низка тематичних конференцій щодо пунктів формули миру, остання з яких ця конференція відбудеться тридцятого-тридцять першого жовтня, а повноцінний саміт готують, але коли він відбудеться, достеменно ніхто не знає.